Вітаю, друзі! Ви на Фабриці новин. Мене звати Євгенія Кутнова і мій співрозмовник сьогодні – волонтер, колишній очільник Луганської обласної військової адміністрації, громадський та політичний діяч Георгій Тука. Георгію Борисовичу, мої щирі вітання вам.
Вітаю, пані Євгенія, вітаю вас та наших глядачів.
Георгію Борисовичу, давайте нашу розмову розпочнемо із інтерв'ю Андрія Єрмака. Він у ньому заявив, що для початку переговорів Російська Федерація має відійти на позиції до 24 лютого, а тоді ми будемо говорити про те, як відновити наш суверенітет до кордонів 91-го року. Також у цьому інтерв'ю Андрій Єрмак сказав, що важко 3 роки продовжувати боротьбу, саме тому ми працюємо над перемовинами. Скажіть, будь ласка, як ви зрозуміли ці слова Андрія Єрмака, чи можна говорити, що це таке повернення до Стамбулу?
Ну, якоюсь мірою, бо, врешті-решт, деталі, реальні деталі переговорів, які тривали в Стамбулі, нам ще досі не відомо. Окрім там поодиноких коментарів, чи то учасників, чи начебто свідків цих переговорів, але деталі реальні. Правду нам, до речі, ще ніхто про це так і не сказав. Що стосується заяви Єрмака. Ну, по-перше, мені, скажу чесно, не імпонує коментувати висловлювання людини, яка не має жодних юридичних повноважень висловлювати точки зору нашої держави. Я взагалі переконаний, що, наділивши Єрмака невластивими тому повноваженнями, Зеленський передав, порушивши Конституцію, передав частину своїх президентських повноважень людині, яка не має цим займатися. Але по суті того питання, яке порушив Єрмак, щодо того, що, мовляв, хай Росія виведе війська до тих кордонів, ну, лінії зіткнення, не кордонів, а лінії зіткнення, яка існувала на момент повномасштабного вторгнення. По-перше, це абсолютно суперечить тим численним заявам, які багаторазово робив президент Зеленський, акцентуючи, що мир може відбутись виключно на поверненні кордонів 91-го року. Мирна угода має бути справедливою. І, відповідно, зараз це висловлювання Єрмака, воно протирічить всім попереднім заявам президента Зеленського. Це перше. Друге, як показує наш досвід, на жаль, негативний, ніякі мирні переговори з Росією щодо відновлення територіального суверенітету України по відношенню до Донбасу та окупованого Криму позитивних результатів ніколи, підкреслю, ніколи не давали.
Чергове сподівання на дипломатичне вирішення цього питання – це чергова лакшина на вуха українців. Чи готовий до будь-яких переговорів на сьогоднішній день агресор? Ні, не готовий. Агресор, треба чесно визнати, зараз сильний як ніколи. В нього спостерігаються успіхи в захопленні нових і нових територій нашої батьківщини. Після того, як відбувся саміт БРІКС в Казані, можна стверджувати, що Путіну вдалося прорвати блокаду, так звану, на міжнародному рівні. Тож на сьогоднішній день Росія на підйомі, і жодних підстав для того, аби починати якісь переговори з позиції України, у Росії немає. Для того, щоб починались подібні переговори, має бути виконана одна з трьох умов. Або обидві сторони виснажені і не мають можливості далі воювати. Такого не спостерігається. Або обидві сторони досягли якоїсь своєї мети, і тоді вони домовляються припинити військові дії. Або одна зі сторін виснажена і не може чинити більше або наступальні дії, тобто агресію, або чинити супротив агресору. Цього теж ми не спостерігаємо. Отже, на сьогоднішній день, я відверто скажу, я не бачу жодних підстав, жодного, абсолютно ніяких підстав, навіть для теоретичного початку якихось мирних переговорів.
А коли ми говоримо про становище української та російських армій, в якому становищі вони знаходяться, можете, будь ласка, от дати оцінку? Мається на увазі з точки зору також, знову ж таки, економічної і, в принципі, заяв, які навколо, так, і підтримки міжнародних партнерів от України, так.
Підтримка <clears throat> України, вона є. Тут від цього нікуди не дінешся. А разом з тим, ну, я не відкрию Америку, якщо скажу, що всі, майже, ну, практично без винятку, всі українці з перших днів вторгнення мріяли про більш дієву допомогу з боку наших західних партнерів. Чи є в них потенціал? Є. Цей потенціал є. На жаль, він не використовується цими країнами, але разом з тим хочу зазначити, що він не використовується і самою Україною. Чи переведена у нас, наприклад, економіка на період воєнного стану? Ні. То чому ми...
А що ви маєте на увазі? Що має бути зроблено от конкретно, якщо ми говоримо про переведення економіки на воєнні?
Ну, по-перше, з моєї точки зору, потрібно на законодавчому рівні, а може рішенням РНБО, виявити ті напрямки діяльності економічної, які є реально рішучими для життєдіяльності України. Ну, наприклад, енергетика, водозабезпечення. Там цей перелік можна продовжувати абсолютно точно. Але разом з тим, я не думаю, що для вирішального моменту в долі нашої батьківщини є крайня необхідність виготовлення, ну, наприклад, там, не знаю, посуду, ковдри. Я думаю, що такі підприємства, вони мають або перейти на виробництво необхідних воєнних, можливо, і озброєння навіть. Адже хочу сказати, що обладнання для виготовлення, наприклад, патронів, воно доволі примітивне. І фактично його можна розташувати будь-де, і це автомати або напівавтомати, і ними можете володіти, навичками можете володіти і чоловіки, і жінки протягом 2-3 діб лише. Наприклад, є крайня необхідність в виготовленні і в плетінні маскувальних сіток різних. Цей шалений дефіцит, він так само вирішується руками і коштами населення України. Але цього не вистачає. І таких прикладів дуже багато. Треба провести, ну, скажімо, ревізію господарську і виявити, які підприємства є стратегічно важливими, а які є другорядними, діяльність яких може бути перенаправлена на вирішення стратегічних завдань для нашої.
Григорію Борисовичу, а от якщо говорити в плані, куди ми рухаємося, от військові експерти, з якими я спілкуюся, вони переважно більшість схиляються до тієї думки, що треба бути тверезими, що наразі Україна не має можливостей так відвоювати кордони, вийти на кордони 91-го року, і наразі головне нам стабілізувати хоча б так лінію фронту і не дати просуватися ворогу вперед. Мається на увазі, що представники влади так постійно говорять про завершення війни, так, і ми чекаємо всі 5 листопада. От після цього мається на увазі, як ви вважаєте, ну, тобто, за яким сценарієм, ну, найоптимістичніший сценарій для України і ні, ну, тобто, куди ми рухаємося, як ви гадаєте?
В найкоротшій, найближчій перспективі завершення війни, як його називають, можливо виключно за рахунок капітуляції України. Це треба всім просто чітко розуміти. А якщо навіть наші деякі, принаймні, з можновладців теревенять про те, що там 2-3 місяці і війна закінчиться, по-перше, хочу нагадати інфантільним глядачам, що вони вже це чули і неодноразово.
з вуст тих самих або представників безпосередньо влади, або їхніх так званих говорящих голів, то зараз на сьогоднішній день, ну, виключно одна є можливість – це здатись на милість росіян. І коли ці слова звучать з вуст керівників держави, ну, мені стає моторошно. Що стосується взагалі, в принципі, можливого не миру, скажімо так, а припинення вогню, як це відбувалось, наприклад, на Донбасі, то, по-перше, хотів би зазначити, що за ці роки з 15 по 19, за, ну, 3,5 роки, яке тривало начебто перемир'я, чистих днів без будь-яких пострілів, провокацій було аж 3. Не 3 місяці, не 3 тижні. 3 дні з 3,5 років. Вчора я подивився відео одного там з російських найманців з Вагнера, і він відкрито каже, я думаю, що в принципі з цим це мають розуміти всі українці. А якщо зараз буде започатковано припинення вогню, то це виключно відтермінування подальшої війни. За його оцінками, війна має бути продовжена протягом максимум 10 років. Бо Росія не вирішила своєї стратегічної мети. А стратегічна мета Росії – це знищення незалежної європейської держави України. А найбільша проблема наша полягає в тому, що позицію невизнання, несприйняття українців як окремої нації, а України як окремої держави, яка має право на власну політику і на побудову власного майбутнього, ця позиція, вона властива не виключно там якимось, не знаю, там двом-трьом десяткам кремлівських цих злочинців та двом-трьом десяткам пропагандистів російських. Ні. Цю позицію поділяє, ну, 95% населення Росії. Починаючи від, там, не знаю, лісорубів Сибіру та рибалок Далекого Сходу і закінчуючи водієм таксі в Калінінграді. Тому наші ще іноді відбуваються такі наївні розмірковування, от Путін помре, і тоді, і що тоді? І нічого тоді не зміниться, на його місце стане або той самий скажений Медведєв, або там інші якісь, їх там безліч. Зараз ситуація складається таким чином, що це суспільна думка взагалі російського суспільства в цілому. Отже, цей ворог, він буде існувати, і нікуди він не подінеться від нас, на жаль.
І це треба на це тверезо дивитись, навіть якщо відбудеться якийсь термін перемовин і припинення вогню, то цю паузу ми зобов'язані використовувати не на велике будівництво, не на асфальтування, не на мільярд дерев, виключно на підвищення обороноздатності нашої країни. Бо війна не завершиться навіть в такому.
А коли ми говоримо про зупинку вогню, от нещодавно президент говорив про те, що якщо припинити бити взаємно так по об'єктам енергетики, то це може призвести до завершення гарячої фази війни. Тим не менше, ми бачимо, що росіяни активно атакують нашу енергетичну інфраструктуру і щоденно все це відбувається. Тож, пане Георгію, як ви вважаєте, тобто, чи можливо, в принципі, як ви вважаєте, найближчим часом ось так завершення цієї гарячої фази війни, і чи піде на таке, знову ж таки, тоді Росія, ось цей рівноцінний, це є обмін тоді, припинення ось цих?
Неможливо, неможливо, бо Зеленський висловлює позицію слабкого. Для нас дійсно Росія покриває своїми ударами всю територію нашої держави. І страждають від дронів, від ракет всі абсолютно міста та села на території нашої країни. Ми у відповідь можемо наносити удари на доволі обмеженій території Росії. Щільність цих ударів не співставна з ударами, які наносить Росія. А результат теж, на жаль, не співставний. Отже, ніякого паритету зараз принаймні немає. І жодних ознак, і навіть теоретичних ознак того, що Росія готова пристати на подібні пропозиції, їх просто не існує. Це якісь фантазії Зеленського, не більше.
Але ж ми залежні від наших партнерів у тому контексті, що так нам необхідна воєнна так допомога, і не тільки, а й економічна. І от нещодавно Ллойд Остін говорив про те, що війна з Російською Федерацією може в будь-який момент закінчитися перемовинами. Тобто, в яке становище тоді нас ставлять і партнери також?
Абсолютно прогнозовано. Більш того, я скажу, що дійсно, ну, тільки я не погоджусь з Остіном, не війна може завершитись, а активна фаза бойових дій може завершитись. А війна розпочнеться знову. В цьому не маємо існувати в світі ілюзій. І таким чином, на жаль, чому мені, наприклад, не подобається, чому я не є прихильником тези про негайне припинення активної фази бойових дій, попри те, що ми зазнаємо великих втрат, в тому числі і людських, в першу чергу людських, потім і територіальних, і економічних. Але я абсолютно переконаний, що в тому випадку, якщо ми зараз з допомогою наших союзників, без їхньої допомоги, якимось чином домовимось про припинення активної фази війни, то, по-перше, я в цьому не маю жодних сумнівів, в подальшому буде набагато складніше зібрати власних союзників і партнерів для підтримки нашої країни. Це по-перше. По-друге, за нинішньої влади, я думаю, не безпідставно, що всі ресурси будуть, я маю на увазі фінансово-економічні ресурси країни, будуть спрямовані не на озброєння країни, а на те саме велике будівництво. Ну і третє фактор, я не маю сумнівів в тому, зараз відбуваються в Росії дуже знакові події в цьому контексті. Я маю на увазі арешти Міністерства оборони Росії за небачуваний рівень корупції, і вже зараз фактично наблизились до такого об'єднання, як Ростех, який відповідає в Росії за виготовлення озброєння. То у мене складається відчуття, що нинішнє кремлівське керівництво реально відкрило очі на те, в якому жахливому стані відбувається так звана друга армія світу. І зараз вони докладатимуть величезних зусиль, ресурси в них є і виробничі, і економічні, для того, аби наздогнати своє просто ганебне відставання від Заходу щодо сучасних видів озброєння. Отже, ми будемо використовувати цю паузу для розкрадання чергового бюджетного пирога, а наші опоненти, які нікуди, підкреслюю, не дінуться, вони будуть використовувати для того, аби збільшувати власну оборонну здатність.
Коли ми говоримо про майбутнє формули миру, про майбутнє саміту миру, от в цьому інтерв'ю Андрій Єрмак говорить, що Володимир Зеленський готовий розглядати мирні ініціативи Китаю, Бразилії, Південної Африки, аби інтегрувати їх у формулу миру. Тобто це про якісь тоді поступки, про пошук компромісу, от як ви це розумієте?
Це загравання перед союзниками Путіна на міжнародному рівні, які, на жаль, йому вдалося вибудувати. Це стратегічний програш Заходу, величезний програш Заходу. Але катастрофічного в цьому я нічого не бачу. Можливо, це в реалії ми є свідками того, як відбувається зміна взагалі політичного устрою Всесвіту, ну не Всесвіту, а нашої земної кулі. Коли ми дійсно переходимо від монополярного світу на чолі зі Сполученими Штатами до двополярного світу, Сполучені Штати та Китай. Адже не треба бути якимось там академіком чи лауреатом Нобелівської премії, аби не розуміти, що за війною, яку веде Росія, за війною, яку розпочав Іран, за діями Північної Кореї, які зараз спрямовані на підтримку Росії, за всім цим стоїть Пекін. І чи прямо, чи посередковано, підтримуючи економічно, технологічно, порушуючи санкції, не приєднуючись до санкцій, за цим стоїть Пекін. Таким чином, мені здається, що фактично волею керівництва Компартії Китаю ситуація наближається до тієї межі, коли для того, щоб в світі взагалі влаштувати мир умовний, Сполученим Штатам доведеться вести діалог виключно з Китаєм.
Георгію Борисовичу, про війська КНДР на території Курської області вже є повідомлення про те, що перші так військові вже прибули. В цілому там за різними оцінками пишуть ЗМІ про те, що очікується 5 тисяч професійних військових так із Північної Кореї. Бачили ви, напевно, однозначно так ось ці меми вже в соціальних мережах, що якби до війни хтось сказав про те, що Україна буде воювати на території Курської області із Північною Кореєю, так то нам додали б інвалідність, так, МСЕК. Мається на увазі, є інформація про те, що Рютте має виступити із заявою. Тобто, якою має бути тут реакція? Ну, тобто, і чи послідує вона взагалі?
Що стосується світу в цілому, ситуація з юридичної точки зору виглядає наступним чином. Одна держава звернулася по допомогу до іншої держави щодо відбиття агресії на території першої держави. Збройні сили України на території Росії виглядають як агресор, а Росія, маючи договір, великий договір з Північною Кореєю, вона звернулася по допомогу. І друзі корейці не могли відмовити. Після візиту покидька Гутерреша до Казані жодних ілюзій щодо позиції керівництва Організації Об'єднаних Націй, я думаю, вже ні в кого в світі взагалі не залишилося. Ця людина, вона притримується не не позицій, не цінностей як такових. А ну, я не здивуюся, якщо коли-небудь вилізуть певні деталі про те, яким чином росіяни віддячили безпосередньо Гутеррешу за подібні дії, або його родині. Це можуть бути не просто там рахунки в банках, це можуть бути якісь комерційні проекти спільні і таке інше. Ну, згадаємо Шредера. Таким чином, можна абсолютно щиро прогнозувати, що якоїсь, ну, такої вже дієвої реакції, на яку ми очікуємо, або частина українців очікує, її не буде. Будь-які рішення на Радбезі ООН буде блокувати Росія і Китай. І таким чином, фактично, ну, що, доведеться бити і корейців теж.
А мається на увазі, чи можуть ці війська, ну, здійснити якийсь переломний момент у цій війні? Чи знову ж таки, ну, я розумію, що ви не військовий експерт, тут питання в кількості, в принципі, якщо світ наразі дозволить, ну, тобто і таким діям бути, то тоді взагалі стоїть питання, так, архітектури безпеки в світі.
Так, абсолютно. Абсолютно. Я ж про це і кажу, що використання військовослужбовців Північної Кореї Росією – це не просто свідчення слабкості Росії, хоча це дійсно так, але це додатковий пазл в картину зміни архітектури світу. Якщо хочете, це фактично черговий пазл, те, що, ну, чимало вже аналітиків в світі називають Третьою світовою війною. Коли оцей маховик воєнного протистояння, він не закручується, а навпаки, стрімко розгортається. Це стосується не тільки України та Росії, це стосується і Близького Сходу. А хотів би дуже помилятися. Надії, сподіваюся, що це не призведе до якогось масштабного загострення між двома Кореями. А вже лунають заяви доволі, ну, категоричні.
Пане Георгію, а від Південної Кореї ми тут на що можемо розраховувати? Мається на увазі, чи піде тоді, якщо буде доведено, так, ну, питання озброєння для України?
Я скажу чесно, я не вивчав це питання.
Угу.
Те, що Південна Корея дуже високотехнологічна країна, це не є таємницею.
Угу.
Я не знаю, чи і в якій кількості в Південній Кореї вистачає, ну, таких засобів озброєння, наприклад, як там артилерія, чи якісь інші засоби протиповітряної оборони. Я цього не знаю. Але я переконаний, що в напрямку електроніки, яка використовується в армії, я думаю, що ця допомога може бути дуже і дуже дуже суттєвою.
Мова йде, наприклад, про засоби радіоелектронної боротьби чи радіоелектронної розвідки. Мова йде може йти про радари наведення по звуку пострілу. Мова може йти про системи перехоплення польоту малих літальних апаратів, цих дронів. І таких, в принципі, прикладів може бути багато. Системи зв'язку, знов-таки, ті ж самі рації в армії примітивні, яких не вистачає. Їх ніколи не було вдосталь, їх так не вистачає. Тому, в принципі, да, поле для допомоги є і чимале. Техніка автомобільна. Тут можна фантазувати багато.
Георгію Борисовичу, будемо слідкувати за тим, як будуть розвиватися події. Звичайно, будемо аналізувати. Я щиро дякую вам, як завжди, за всі ваші цікаві відповіді.
Дякую.
І дякую за те, що ви І для нас важливо, що ви приділяєте свій час нашим глядачам, Георгію Борисовичу.
Дякую за запрошення.
Надзвичайно вам за це подяка. І давайте подякуємо нашим глядачам. Вони в нас найкращі друзі. Я нагадую, підписуйтесь, будь ласка, на нашу платформу, залишайте свої коментарі та запитання, і ми обов'язково будемо ставити їх нашим шановним спікерам. Друзі, підпишіться, будь ласка, на авторський YouTube канал нашого шановного гостя. Ще раз всім дякую за увагу і до зустрічі у наступних ефірах. Георгію Борисовичу, будемо вас чекати. Дякую.